5800 танків, майже 11 тисяч бойових броньованих машин, стільки ж військових автомобілів та автоцистерн, а ще літаки, гелікоптери, кораблі, системи ППО та крилаті ракети. Щодня ЗСУ спалюють вщент російську військову техніку пачками. Як наслідок, на складах Міністерства оборони накопичилась колосальна кількість військового металобрухту.
З початку війни, за нашими оцінками, підтвердженими Міністерством оборони, утворилося близько 1 мільйона тонн конверсійного металобрухту. Десь 85% в цьому об'ємі займає брухт сухопутної техніки, тобто це брухт танків, БТРів, автомобільного транспорту та іншого рухомої техніки, яка їздить по землі. На інші 15% припадає це брухт боєприпасів, літаків, кораблів, ну і інших видів стрілецької зброї, наприклад.
В Міноборони зізнаються, металобрухт сьогодні – це найбільша частина надлишкового майна в міністерстві. Це і чорні метали, і брухт з вмістом дорогоцінних металів. А після початку війни наші збройні сили стали щоденним постачальником спалених танків та БТРів. До кінця 2024 року на складах Міноборони може опинитись до 200 тисяч тонн цього залізяччя.
Якщо розривається боєкомплект всередині танку, так, ми говоримо про сам корпус, ну, він буде важити від 16 до 22 тонн. Один. Ось. Якщо він з баштою, то близько 40 тонн.
Металобрухт, який з'являється після знищення ворожої техніки, називається конверсійним. Сам танк або бронемашина списується на металолом після ретельного обстеження.
Приймається рішення щодо того, можна її відновити чи ні. Якщо її відновити не можна, знімаються з неї запасні частини, які поставляються для ремонту української техніки. От. І лише після цього ця купа залізяча, яка залишається, якби, списується в категорію металобрухту.
Сам цей метал є цінним товаром, на якому можна непогано заробити, особливо якщо продати його за кордон. Але він лежить на складах, які потрібно охороняти і доглядати. Чому Міноборони витрачає на це кошти, замість того, щоб вигідно його реалізувати?
У нас на складах лежить більше 12 тисяч тонн металу вже облікованого військового металобрухту. Напряму реалізовуємо ми нашим підприємствам українським і, на жаль, не можемо зараз говорити про його експорт. Ось, тому що є 9 стаття закону України про поводження з металобрухтом, яка це не дозволяє робити.
Закон дійсно забороняє експортувати військовий металобрухт, і це відверто дивує багатьох експертів, адже попит на таку сталь колосальний.
Потрібна система обліку цього металобрухту. Чому? Тому що танк складається з 10-20 різних марок сталі. Можна по всій Україні формувати, наприклад, товарні партії однаковими за хімічним составом і реалізовувати їх, наприклад, європейським переробникам. В Європі ціна на такий брухт починається від 600-800 євро якби за тонну.
Та чи можна цей метал переробляти в Україні для потреб ЗСУ? Можна, але складно. На сьогоднішній день Кабінет міністрів визначив лише кілька державних компаній, які можуть реалізовувати цей металобрухт зі складів Міноборони.
Це робилось не прозоро, тобто не через систему Прозоро, не через систему аукціонів. Це просто компанії фактично брали цей брухт у Міноборони і реалізовували на свій розсуд. Фактично, ну, з мінімальним контролем.
Тому через специфічну систему реалізації металобрухт роками накопичується на складах, ба більше, поточна ціна 170-180 євро за тонну в Україні робить військовий металобрухт невигідним.
Для того, щоб конверсійний брухт став товарним металобрухтом, тим брухтом, який фактично загружається в піч, да, і може з нього робити сталь, потрібно провести ряд технологічних операцій. Ну, по-перше, це знаходження, розмінування, санітарна обробка, транспортування до майданчика. Вартість цих операцій від розмінування фактично до порізки цього конверсійного брухту, вона вища або співставна з ринковими цінами на металобрухт, який склалися в Україні.
В Міністерстві оборони цю ситуацію збираються змінити. Принаймні вже тривають переговори з владою, щоб дати міністерству зелене світло на продаж військового металобрухту за кордон. Також можна спробувати налагодити переробку конверсійного залізяччя в Україні. Іноземні компанії готові інвестувати в будівництво заводів, кажуть в УАВторметі. Це дозволить створити кілька тисяч нових робочих місць. Загалом продаж металобрухту може принести Міноборони близько 7 мільярдів гривень прибутку. Тепер останнє слово за Кабміном.